Єлі допхалася додому, в нас реально склянка, друзі, в нас іде дощ. Чую, кажу Серегі, якось змішувач не так робить. От взагалі не так. Так а він змішує таку саму кількість кормів зараз.
Ну, щас я для малих я ж роблю на е, цей, на четверть тонни.
Ну.
А для великих роблю майже на чотириста кіл.
Ага. Ну, то він геть легесенько. Ну, все одно, чую, на трьох фазах, як переключили млин на три фази, змішувач, то якийсь звук такий, типа, що він взагалі не в напряг робить, да?
І на двох фазах я іноді включав, він не міг рушити, а на трьох со старту.
Не міг. Нема такого, да? А, то есть такий плюс є. По млину нічого не змінилось, да? Три фази взагалі. Млин, е, походу, сам млин, він, е, ну, якби це його максимальна мощність. А по змішувачу прям навіть я чую, то раніше звук такий був ву-ву-ву-ву, як він мішав, а зараз такого немає. Чуєте який звук? Легесенько. Взагалі вроді не чуть мотора.